Вітаю! Ось і нова збірка білосніжного П К. Розпочалася вона з купівлі материнської плати. Білої! І хто, як не китайці, роблять таке за приємною ціною. Тому прямо звідти і на мій стіл потрапила JGINYUE, Джингша, чи як там її, дві тисячі одинадцятого сокету. Без ю ес бі три нуль, без чотирьох слотів оперативної пам'яті, але з достатньою кількістю портів слотів сокетів. В цю плату без молотка спокійно зайшов процесор Intel Xeon E п'ять двадцять шість сімдесят з вісьмома ядрами, шістнадцятьма потоками. Також змогли вміститись тридцять два гігабайти ді ді ар три пам'яті, а це два модулі по шістнадцять гігабайт. Радіатори модулів якраз в тему збірки. Охолодить жар процесора чотирьохтрубний кулер metalfish за ар джі бі, а головне з кріпленнями на дві тисячі одинадцятий сокет. Жаль, без інструкції, хоча б на якійсь мові. Прийшлося помучитися, щоб зрозуміти, як його прикрутити до тих залізяк, щоб не була температура, як цього літа. З відеокартою вийшов казус, бо на картинці вона була більш світліша, а по факту відтінок її темніший. Внутрішній перфекціонізм розчарований. Але вже нічого не змінити, тому графіку виводитиме ось ця Galax джі ті екс шістнадцять шістдесят Super з шістьмома гігабайтами ді ді ар шість пам'яті. За збереження файлів і системи відповідатимуть ес ес ді-диск від Patriot на двісті сорок гігабайт і п'ятсот гігабайтний жорсткий диск ви ді Blue. Корпус WingaCloud люб'язно прийме всі деталі. Як чути, в ньому скляна стінка, але її завдання не міцність, а утримування поглядів. Подивитися буде на що. Попри схожість корпуса на той, що був в попередньому відео, цей буде дещо особливішим. Як? Додивлюйтесь далі. Так як в корпусі немає попередньо встановлених вентиляторів, я додаю чотири штучки розміром сто двадцять міліметрів за ар джі бі. Управляти ними буде контролер. Останній елемент збірки – це блок живлення на п'ятсот п'ятдесят ват від компанії Gigabyte. Коротенько, як всі ці деталі стали комп'ютером в атмосфері ей ес ем ар.
Ось така світяшка вийшла. І це не єдиний колір, яким може бути. Можуть бути інші кольори, які є на пульті. Плюс ще можна перемкнутися на запрограмовані миготіння і переливання. Перемикаємося на те, як тягне ігри ця гірлянда. cs два Full H D розширені з низькими налаштуваннями. Текстури і моделі поставлені на високо. F S R вимкнений. Для бюджетного П К, в якому ще й низькочастотний процесор, який випускався з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, все добре. Ядра по якійсь невідомій схемі розділяють між собою навантаження. В загальному використовувалося всього тридцять відсотків потужностей. Оперативна пам'ять завантажується на десять гігабайт. Відеокарта або наполовину трудиться, або наполовину відпочиває. Це філософське питання залишу для вас. А результати, які отримав у грі, на екрані. World of Tanks Full H D розширені із ультраналаштуваннями H D клієнта. Комфортний ігровий процес отримуємо в цій зв'язці, як по кількістю кадрів, так і по часу цих кадрів. Навантаження на процесор невелике, максимум сорок відсотків, а протягом усього матча навіть тридцять відсотків немає. Завантаження графічної карти від сімдесяти до дев'яноста шести відсотків. Оперативної пам'яті забирається сім з половиною гігабайт, а ми забираємось в наступну гру. Euro Truck Simulator два, версія один п'ятдесят, Full H D розширені із пресетом високих налаштувань. В цій грі дуже поганий ігровий рушій, який завантажує по максимуму всього одне ядро, всі інші відпочивають. Через це відеокарта не завантажується по повній, максимум наполовину. І як наслідок протягом гри можуть відчуватися неприємності у вигляді статерів. На моєму основному комп'ютері з Ryzen тисяча сімсот подібна ситуація. Частота процесора тримається стабільно, з оперативної пам'яті виділяється десять гігабайт. Battlefield п'ять Full H D розширені із пресетом високих налаштувань. На високому рівні й показники. Це завдяки хорошому розпаралелюванню потоків. Відеокарта добряче завантажена. З оперативної пам'яті виділяється одинадцять з половиною гігабайт. Час фреймтайму комфортний, тож не витрачаємо більше часу і переходимо до Відьмака три Next Gen версія в Full H D розширенні із пресетом високих налаштувань. Але тут вже немає великих показників, хоча б все стабільно працює. Найбільше завантаження на себе приймають два ядра, інші менше. З оперативної пам'яті виділяється одинадцять з половиною гігабайт. Відеокарта завантажується як треба. Lara Croft в Full H D розширенні із пресетом максимальних налаштувань. Тест-бенчмарк проходить плавно. А чому?
А тому, що завантаження процесора в важких сценах сягає сімдесяти відсотків. Відеокарта також не відпочиває. З оперативної пам'яті виділяється десять гігабайт. N F S Heat в fullhd розширенні із пресетом високих налаштувань. От що сказати, гра, як видно, не знає, чого хоче. Близько сімдесят-вісімдесят відсотків завантаження процесора – це добре. Але відеокарта і до такого відсотка навантаження не дотягує. З оперативної пам'яті виділяється сім з половиною гігабайт. І це ще ощадливо в порівнянні з попередніми іграми. God of War Full H D розширенні із пресетом високих налаштувань. Консольна гра, консольні результати. Дуже рідко, але при переходах між картами є невеличкі статери. Процесор, попри розпаралелювання потоків, не дуже напрягається. Відеокарта працює по повній, а оперативна пам'ять росте в процесі гри. На закінчення тесту її вже використовувалось десять гігабайт. Cyberpunk двадцять сімдесят сім в full H D розширенні із пресетом середніх налаштувань. Тест-бенчмарк після завантаження малює на графіку фреймтайму декілька піків. Увесь інший час відрізок проходить досить рівно. Процесор завантажується максимум до вісімдесяти відсотків. Відеокарта задіяна майже на повну. Оперативної пам'яті виділилося вісім і сім гігабайт. У відкритому світі цей показник був би більшим. Та в цьому ПК достатній об'єм О З У. Forza п'ять в full H D розширенні із пресетом високих налаштувань. Тест-бенчмарк проходить рівнесенько, що в потасовці на старті, що в кінці гонки. Тут рівномірний розподіл завантаження потоків. Процесор витрачає максимум половину своїх потужностей. Відеокарта від ботів завантажується то на вісімдесят, то на дев'яносто відсотків. Оперативної пам'яті витрачається дев'ять і три гігабайти. Far Cry шість в full H D розширенні із пресетом високих налаштувань. В тесті бенчмарку присутні певні статери, нижчі налаштування і їх не буде. З першого погляду рівномірний поділ завантаження потоків, якщо не придивитися, що чотирнадцятий поток завжди більше трудиться. Загалом на сорок відсотків трудиться процесор. Навантаження відеокарти було максимально на сімдесят відсотків, оперативної пам'яті витрачається дев'ять і три гігабайти. Формула один двадцять два в full H D розширенні із пресетом ультраналаштувань. Ця гра повністю підкорюється комп'ютеру, порівну завантажуються потоки, на сорок відсотків трудиться загалом процесор, відеокарта на повну, а оперативна пам'ять витрачається до семи з половиною гігабайт. Fortnite в full H D розширенні із пресетом низької графіки DirectX одинадцять. Останнє дуже важливо, тому що менш якісні текстури в такому режимі дають кіберспортивний F P S. По половинці зусиль витрачають процесор і відеокарта. Мабуть, для онлайн-ігор навантаження потоків, яке є, це норма. Оперативної пам'яті витрачається одинадцять з половиною гігабайт.
Metro Exodus в Full H D розширенні із пресетом високих налаштувань. Просто супер гра працює в такій конфігурації. Процесор трудиться на сорок відсотків, відеокарта майже на повну силу. Витрата оперативної пам'яті була сім і два гігабайти. І можливо б з часом її витрачалося ще більше. Red Dead Redemption два в Full H D розширенні із пресетом збалансованих налаштувань. На відміну від джі ті ей п'ять, ця гра має більші вимоги. І процес гри може здаватися не таким ідеальним через статери. Це максимальна картинка, яку можна вижати з цього П К. Для комфортніших відчуттів від гри краще знизити налаштування. В продемонстрованому процесі гри процесор трудиться максимум на сорок відсотків, відеокарта майже в повну силу. Оперативна пам'ять виділяє десять і два гігабайти. Через особливості тесту мінімальний F P S такий, як є, на нього не потрібно звертати увагу. Середній і високий – це більш точні показники. Я знаю, що ви скажете, що збірка ігор застаріла для дві тисячі двадцять четвертого року, і я погоджуся, але місця на тестовому диску не так багато, тож пишіть, які ігри на які замінити, бажано умовно безкоштовні, для наступних тестів на цьому каналі. Вам бажаю всього хорошого і до нових зустрічей!